Серед всіх потужних, народних, дешевих та відеокарт, які втрачають свою актуальність, навіть ще не вийшовши, існують відеокарти, які тримають планку вже майже декаду часу.
Братиш, блядь, ти, блядь.
І це є огляд на одну з таких відеокарт GTX 1070 8 GB. Одна з відеокарт, який на зараз, не дивлячись на достатньо маленьку вартість відносно конкурентів, покоряє ігрові вершини, ну або рівнини. Мене ж з цією відеокартою зв'язують декілька невдалих випадків. Коли я намагався покращити свого компа по геніальному, як мені здавалося, плану, придбати Ryzen 5 2600 AM4 сокету і GTX 1070 на OLX, я, як наївний 17-річний парубок, ціллю якого було зібрати якомога дешевшого бюджетного компа, щоб пограти в CS2 з високим FPS, зовсім не думав, що в цьому світі не все так просто. Не всі люди добрі до тебе без причини, і навіть не всі тести на відеокартах є правдивими. Якось вийшло так, що спочатку я знайшов цю відеокарту за 3,5 тисячі на OLX, але коли вона прийшла, картинки не було. Я б це порівняв з відчуттям, якби я володів Моналізою і її викрали з мого музею. А, перший раз то ще ладно, урок я засвоїв, але я поліз в ту діру ще раз і взяв майже ту ж відеокарту по тій ж ціні. На цей раз це була 1070, але вже TI версія. Якщо не помиляюсь, десь за 3,7 тисяч гривень. Довго думати не варто, ця карта теж не видала ніякого зображення. Але все ж цей парубок зміг добратися до тієї недосягаємої GTX 1070. Але у мене є для тебе декілька порад, які тобі допоможуть перед тим, як думати про покупку цієї відеокарти. Перше, це банально краще переплатити, ніж потім сидіти з неробочою хуйнею. Друге, можливо, не купувати на OLX, в принципі, цей пункт тісно пов'язаний з першим. І третє, це подумати над вибором кращої відеокарти, вірніше новішої. Бо ця вже вийшла в 16-му році, коли мені було 10 років, і я знімав Майнкрафт на Ютуба. І за цей час, як бачиш, якщо вже я зліз з Майнкрафту, то ця відеокарта могла подохнути 30 разів за один раз. Повір, я вже так раз вмирав. Ну і найкраще це, якщо є можливість взяти цю відеокарту з рук знайомих або з перевіркою вживу. Так ти себе обезпечиш швидш за все набагато більше, ніж просто рандомно купувати з оголошення. Ну і так теж можна буде точно заощадити. Через її особливість у виді віку вона, на жаль, більше не підтримує оновлення драйверів, а саме з літа цього року. Але станом на кінець 25-го року це і не стає на заваді для запуску ні жодних ігор. Тож дякую Богдану за можливість огляду на цю відеокарту, а ми перейдемо до зближення і душевних розмов з GTX 1070 8 ГБ. А це є наша 1070 у виконанні від iChillGuy з трьома кулерами, чи може я щось не догледів. Мені здається, у цієї відеокарти алергія на запах довбойобів, тому від мене в неї виліз ще один додатковий кулер. Здається, він допомагає в охолодженні зони VRM, по якій проходить живлення відеокарти, в разі чого перегрів саме цієї зони забирає життя сотні відеокарт. <coughs> Тому це величезний плюс в копілочку цієї карти. А як ми знаємо, GTX 1070 в гарному стані зараз знайти складніше, ніж. Так що ця відеокарта є величезною рідкістю. Здавалось би, лише 150 Вт у неї, але за 10 років це в 10 разів більше, ніж за один рік.
До речі, на рахунок ватів, ця відеокарта дає, як мені здається, аж надто багато продуктивності за своє енергоспоживання. Просто щоб ти розумів, ось порівняння з RX 580, яка вийшла як конкурентка цього покоління Nvidia, і вона хаває 180 Вт, на відміну від 1070. Коротше, такого охолодження має бути їй повністю достатньо. Лише подивися, вона майже як моя 350 Вт на 3080 Ti. Але гнати карту я не збираюся, бо на це тупо немає потреби, і швидше за все ти такого робити не будеш, та й я б не рекомендував. Бо якщо хоч щось в розгоні не врахуєш і зробиш неправильно, будеш потім бігати як цей чувак. Що ж, я запустив фурмарк, щоб перевірити, які температури в карти будуть на цьому чудесному охолодженні. І ця відеокарта відкисла! Я жартую, хіба що відкисла від кайфу. Але для цієї відеокарти цей результат з відкисанням цілком реальний. Їй вже, нагадаю, аж 9 років. Якби вона була людиною, вона би вже переходила в третій клас. Тому карта не молода. Якщо ти купував її з рук в руки, є шанс, що один з її власників якраз таки вбивав цю відеокарту своїми ж температурами, не тіла, відеокарти. Але моя 1070 температурами, схоже, взагалі не вбивається. 53 градуси — це був її максимум на бенчмарку при 105% споживання своєї енергоспоживаності. Що є буквально на 10 градусів менше, ніж моя 3080 Ti в простої. Ну ладно, не в простої, з двома стрімами на собі. І шуму, до речі, теж ніякого помічено не було. Для когось це може бути дуже важливим пунктом, але ну, блять, ще би, на трьох, на чотирьох кулерах, попробуй ще мені тут, блять, пошуми. По решті характеристик, 8 ГБ DDR5 відеопам'яті в комплекті з шиною 256 біт на Жигуля дають разом майже 300 ГБ пропускної здатності на кордоні з Польщею і цілком здатні забезпечити гарний геймплей. Але оскільки це варто перевіряти власноруч, не повторюйте такого вдома самі. Не заходіть в CS 2 на високих Full HD роздільній здатності, бо там FPS повністю впирається в 1070 на відмітці в середньому в 200 кадрів на міражі. Це чудесно, хоч драйвера і не оновлюються більше, але CS 2 досі йде як має бути. Якщо зменшимо налаштування на кіберспортивні, то FPS стане ще більше, 300 кадрів з упором досі в 3, 20, ой, яку нахуй, в 1070, але як тільки но я включив 4 на 3, то упором вже перестала бути відеокарта. Якраз таки FPS почав обмежуватися процесором. Це не тому, що процесор поганий, це через особливості дезматчу, тому що там дуже багато людей на квадратний метр. Але грати один кайф. Я взагалі жодної різниці не помітив між 3080 Ti і 1070, навіть з записом екрану. Відеокарта досі імба.
Сука.
Також, до речі, перед іншими іграми хочу нагадати, що цю відеокарту не варто брати з олх, все ж таки. Це дуже небезпечно. Навіть якщо ти візьмеш робочу, не факт, що вона проживе більше ніж півроку. Вартість таких відеокарт коливається від 3,5 до 4 тисяч гривень. Але по низу ринку ніколи не бери, не повторюй моїх помилок. До речі, лише поглянь на цю красу. Так, блядь, чекай, зараз темніє, ніц не буде видно. Бля, ладно, зачекаємо.
Поки я чекав кінця ночі, я став свідком сумного прощання гравця з сервером. Пацаны, давайте пока, я ливаю и скорее всего больше не смогу зайти на этот сервак из-за того, что он просто будет вылетать, не тянет. Мурашки по дупі. О, кугутик заспівав! От і день у нас настав. Блядь, дебіл, сука, йди нахуй! Коротше, не настав день. Злий кабан зупинив крутіння землі, але FPS це побачити нам не мішає. На ультрах FPS сягав 60-70 кадрів, вірніше, то не ультри, але максимально можливі налаштування графіки. І я вважаю, це поважний результат. А на низьких у нас було щонайменше сотка кадрів стабільності. Ой, бля, ще й патрульний вертоліт летить. Коротше, все, закінчуємо. В Валоранті на максималках було 500 FPS в місці для потужних тренувань правої руки. Тільки нікому не кажіть, що я це запускав, будь ласка. І ще мені, до речі, чомусь відразу дали бан, як тільки но я зайшов в гру. Напевно, через те, що я КСер. В нового героя шоу «Холостяк» в гостях ми побачили 80 кадрів на ультрах. Не прогрузилося нічого. Що не грузиться? Єба! Я думав, вона зі мною в стойку встала. Став лайк, якщо чекаєш нове шоу «Холостяк» з Геральтом. Я так подумав, що це в принципі є трошки мало. Можемо вижати більше, не втрачаючи хорошу картинку. Тож знижуємо налаштування на високі, ну і в принципі сталося, як я і казав, шебе. Тепер гра стала неймовірно плавною і все одно виглядає гарно. Так що все ж таки великий лайк. Ой, і до речі, тут і RTX підтримується, як ми побачили в GPU-Z. Ну і що там? Він працює? Тут реально підтримується RTX на 1070, і що? Ну, взагалі, не іграбельно, але добре, що підтримується, і водночас дивно, що підтримується. Ну окей. В Kingdom Come на ультрах оптимізація залишає бажати за собою кращого. 30 FPS лише, це не солідно, як для відеокарти рівня 1070. Тому я поставив високий, FPS виріс до 50. В цілому тут все зрозуміло, і як казав цей мудрець. А от Hogwarts Legacy з ультрів на високі результати свої не змінила. Все так само можна бігати і захоплювати великі пісяння маленьких людей в 50 кадрів на годину. Жить і не тужить. О, ніхуя собі, клумба рухається. Ма, мені здається, то був не цукор. Або все ж цукор, значить, натрапив я на незнайомих гравців на полігоні і вирішив порухати їх за долоні. Від ультрів моя харя виросла ще на 2 кілограма, тому що я роззявив писок від побаченого. В PUBG на ультрах відеокарта, якій 9 років, стягує сотку стабільних кадрів. Максимальний шок і максимальна потужність від 1070. Візьми будь-яку карту, яка вийшла зараз через 9 років, і вона покаже тобі жопу. Ну а на мінімалках FPS був 200 плюс кадрів, і це реально ніби аж надто багато як для цієї відеокарти. Тому якщо мати при цій відясі якогось потужного процесора, то вона досі навіть годиться на високогерцову гру навіть не в самі слабкі ігри. От, наприклад, Майнкрафт. Ось я чувака от піздив з 500 FPS. Доволі непогано. Тож з високими очікуваннями переходимо в ганялку Лисого 5. В меню 15 FPS. Неперспективно. Міняємо чарівні налаштування на високі, і після заходу в гру я вам покажу лише ось цей едіт.
Ай, блядь. 120 кадрів в Форзі 5. Я був максимально цьому здивований, і ось моя жива реакція під час тесту. Високе налаштування. Скільки кадрів, блядь? 100!
Піська.
Хто б міг подумати, гра 23-го чи якого там 24-го року на відеокарті 16-го року видасть 120 FPS на максимальних налаштуваннях. Звучить сюрреалістично. Хтось згадав за реалістичність. Я Unreal Engine 5. Йду FPS тобі понижать, йоб твою мать. Кабани літять. Короче, сталкерочок другий. Швидко спустив моє альтер-его на землю. На землю з гуманоїдами. І тут в нас було максимум 40 кадрів на високих. Доволі мало, враховуючи моє здивування від попередніх тестів. Блять, <laughs> що це таке? Дегенерація кадрів, знаєш, ситуацію, на жаль, виправити не змогла. Ну і хер з нею. Ставиш low і кайфуєш від своїх заслужених 50 кадрів без затримок. Ну, але тільки ще проц треба мати мінімум на рівні Ryzen 9 9900 X4D, щоб він в четвертому вимірі вимірював всі недоліки Сталкеру 2. Пекельні драйвери 2 не дуже оптимізована в загальному, але на простенькій локації карта все ж змогла видати 60 FPS на середньому пресеті графіки. На ультрах в разі чого 40. Але врахуй, що це одна з початкових локацій, де ніхрена майже не відбувається, немає ніяких недемократичних виродків. А от на пізніх етапах гри, на картах, де буде жорстке місиво, і відеокарті, і компу прийде пизда. Ну а тут не прийде. Кіберпанк дав можливість пограти в себе в 40-50 кадрів. З задоволенням би проходив, якби не був поколінням тіктоків. А навіть якщо б хотів проходити, то радше включив би середній пресет налаштувань, щоб грати вже в стабільні 60 плюс кадрів. Хоча з мінянням налаштувань тут не так сильно FPS росте, але все ж таки він залишається грабельним на кожному з налаштувань, тому ставлю лайк. Ну і новинка, одна з ігор, де в мене ніби щось получалося пару каток підряд, Поле бою 6. Frostbite чи який там хер на двіжку не перестає дивувати. Графіка знаходиться на рівні Stalker 2, а FPS на рівні ширинки. Десь приблизно 70 кадрів на мінімалках, от і у мене десь 70 мм на мінімалках, тому ми з цією відеокартою споріднені в душі. От і думай над цим. А я поки підведу підсумки. Карта на 25 рік досі імба. Тяне все і навіть трошки більше, аніж від неї очікується. От беруть, не очікують від неї нічого, а вона бере і робить. Як наш публічний банк.
Беремо і беремо.
Мені тестувати її було дуже кайфово. Грав ніби на 3080 Ti, але яка засмутилася від того, що в неї вкрали телятко. Якщо всерйоз розглядати цю відеокарту до покупки в 25-му році, то я б від себе краще порадив взяти 1660 Ti, яка буде попродуктивніше і поновіше. Ну або вже тяжкий люкс у виді 2060 Super. Я розумію, що це дорожчі відеокарти, але повір, це буде набагато безпечніше, ніж сидіти потім з відкислою 1070. Одна має 6 ГБ, а друга вже тих завітних 8 ГБ відеопам'яті.
Вони трошки дорожчі, але надійніші разів в 7,5. Процесор під 1070, як не дивно, як мінімум має бути на рівні Ryzen 5 3600. І це хоча б в ідеалі тут взагалі би якийсь 5600 вліпити, щоб в кожній грі FPS був на максимумі. Тому що PUBG без мого i9 FPS на мінімалках явно би 200 не досягав. Але що не кажи, ті щасливчики, в яких досі є жива 1070, реально щасливчики. І можуть ще нею користуватися довгий час без будь-яких проблем. Дуже легендарна, гарна відеокарта, але, на жаль, вже не молода. Вона зараз не в почоті чисто через те, що її дуже складно знайти живою. Але якщо в тебе, прикинь, в 16-му році було 1070, їбать, ти, напевно, тоді був чисто на висоті всього цього світу. Тож якщо знайдеш її в хорошому стані, вважай себе крутим. Ну або ні.
Скільки можна? Все, мені це набридло. Геть з очей!